Вийшли з чоловіком у білий світ.
Ну,
Ми йдемо до мера міста. <laughs> Ми жартуємо. Ми йдемо кинути листа прямо там в них, так, до мера міста, але в поштовий ящик.
два в одном.
В якомусь із попередніх відео я казала, що я отримала запрошення на...
Прогулка.
Я не знаю, що це буде за захід. Запрошують всіх нових громадянин Німеччини нашого міста повітати щось там, можливо, якогось сочку випити, не знаю. І я не знаю, що буде.
Дадут грамотно.
<laughs> Як буде, розкажемо.
Вы гражданка.
І треба було до 9 травня дати відповідь, чи прийду, чи ні. І запрошують з супроводжуючою особою. Це Олег.
Ну, фон был.
Це буде Олег мій. <laughs>
Олег теперь каждый шаг фотографирует.
І це буде 22 травня.
Пошли первые продажи у меня.
Так, подожди, я не доказала мою тему, а ти вже стоками.
<laughs>
Все, ми зараз все скажемо. І це буде 22 травня. І нам потрібно дати відповідь. Так, ми підемо. Що там за продажі?
Пошли первые продажи. С фотостока.
Що туди?
Пойдем сюда.
Та тут я хотіла,
А ну пошли там солнце смотреть, да?
але хотіла показати, тут далі ремонти якісь, і тут туалетик стоїть.
Подожди, пока сейчас.
Що так? <laughs> Бігаю по всій дорозі, Боже. Тепер про стоки. У Олега сьогодні знову продалось фото.
А, это не
Покажи нам, яку фото сьогодні купили. Подивіться, купили фото.
Фотку купили.
Ну, бо сезон надходить.
Угу.
Це на шатер.
Shutterstock.
Шатершток. Окей. Олежик працює. А тут в рекомендованих далі моя теж серед інших, це моя фото. Це минулий рік в Агія Галіні, острів Кріт.
Mm. Mm.
Моє фото з Греції.
Не, я сначала, кстати, я был зарегистрирован на Adobe и на Shutterstock, да? Ну, больше работы у меня были загружены на Shutterstock. Все вместе где-то уже 7 лет у меня эти два есть, да, стока. Но я их забросил, они так, видимо, не было тогда такое у меня такого желания. Вот. И посмотрел одного любителя фотографа, он так вот сам просто фотографирует и все, что видит, загружает. Вот у меня тоже загорелась такая идея, думаю, почему нет? Я посмотрел его работы, у меня работы, я не буду себя хвалить, но у меня лучше работы. Потому что у меня работы, допустим, на Adobe я продал, когда 7 лет назад его открыл, там $35 заработал, все и забросил. Но там хорош.
Давай зупинимось тут, остановимося тут.
Да.
Я решил попробовать Shutterstock. Он такой, кстати, он более лояльный к фотографиям, вот особенно кто начинающий. Вот, он даже фотографии хорошо берет с этого, с телефона. Вот те работы, которые Shutterstock взял с телефона, Adobe не принял. Он очень привередлив к качеству, поэтому Shutterstock более такой лояльный. Вот, можно с телефона загружать работу. И я попробовал, начал интенсивно загружать. Вот я загрузил уже где-то около 150 работ, и вот пошли первые продажи. Фотографии.
І за 10 днів зараз дві фото продалось.
Да, то есть те работы, которые лежали у меня просто, я их загрузил. Почему нет? И буду дальше работать.
Йдемо далі. Ми тут і йдемо далі, тут у нас...
Стройка.
Так, подивіться, що тут. Ми йдемо пішки, бо тут недалеко, в центрі міста, буквально 2 кілометри. Десь 2 кілометри від нас.
Получается, не можем письмо сбросить.
Несподіванка, немає тут ящика поштового. Сюди ми прийшли. Або занесу листа, або пошлю поштою. Не хотіли слати поштою, тому що тут близько. Окей.
Здесь. Штадт Bürgermeister.
Ми зайшли.
Вон наверху.
Не бачу.
Wir wollen einen Brief reinschmeißen. Okay. Stadtführer.
Хтось питає, думає, якісь вори прийшли. А це тут hier, ja?
Okay.
Tschüss. Dankeschön.
Alles zu.
Wir haben gedacht geschlossen, aber ist okay.
Normalerweise schon, weil ich jetzt gerade eine rauchen bin und habe es aufgelassen.
Там дійсно було закрито, просто якийсь чоловік вийшов та й каже, haben Sie Glück gehabt.
Повезло.
Ще мали щастя. Він відкрив, та ми залишили листа.
Глюк не только счастье, это еще удача.
А, ну вдачу, так, мали вдачу, скажімо так. Добре, прогуляємось трішки таким гарним днем.
Тепло, хорошо на улице. Все повылазили на улицу. Смотри, какой интересный фон.
А Олег все фони шукає фотографувати.
О, да. Хотя нет, его нельзя, потому что это считается как авторское право, может быть. То есть такие нельзя.
Угу.
Он считается.
Щось нейтральне. Ну, пішли погуляємо, може щось сфотографуєш?
Да. Ну.
Трішки погуляємо і підемо додому.
О, давай с коником сейчас фотографируем.
Як я кажу, раз можна. Олежик ні.
Мне и раз нельзя, потому что раз это сейчас сразу резкий
<laughs> А я їм.
всплеск сахара.
А я їм.
Это вредно для здоровья. В нашем возрасте. Молодой еще можно.
І побіг. Бігає по місту, фотографує.
Так, тепло стало. Таке сонечко, ми ходимо вузькими вуличками в нашому місті. Олег, я тут навіть ще й не була на цій вуличці.
Здрасте, мы здесь фотосессию делали.
А, точно. Я вже згадала, в якому платі. Сарафан такий, так? Кольоровий. Ой, я забула, точно. Ти мені тільки що сказав, я згадала ці двері. Та це було раз. І знаєш коли? 5 років тому. 5 чи 4. Давно, давно. Бачите, забула жінка. Як я завжди кажу, німці навіть на одному метрі зроблять затишок, красоту. Люблять вони порядки, все гарно зробити. А там годівниця для пташок. Олежик, ідемо додому? Пішли вже додому. Не можу затягнути чоловіка додому. А подивіться, які вузенькі. Ти хочеш тут фото зробити?
Мы здесь там, ты еще не знаешь, что это улочка?
Почекай. Ні.
Туда наверх, там, где твои любимые такие эти.
Що в мене?
Мы там походили, гуляли, там красивые дома, вот это.
<laughs> Ми про що не говоримо, він каже, ну твої любимі, в мене тут всі любимі.
Забыла? Мы там прогуливались уже.
Добре.
Ребята, позавчера купил себе тушку Sony Alpha 7 IV, четвертая последняя версия. Цена, сразу скажу, 2239 в Медиамаркте я брал. Классная у него 33-мегапиксельная <laughs> матрица. Снимает потрясно, классная стабилизация. Взял ее как вторую репортажную. Первая у меня моя Canon R5. Ну, доволен, хорошая камера. Объективы у меня есть к ней. Почему? Потому что у меня еще другая Sony есть. У меня есть Sony Alpha 7C или C, как правильно. Вот, там у него поменьше сенсор 25 мегапикселей. И плюс у него нету джойстика, что очень удобно для быстрой автофокусировки, быстрого переключения фокуса. Двигать могу быстро фокус. И в руках она удобнее держать. Она немножко больше, чем Sony 7.
Все, друзі, повертаємось додому. Ідемо додому. Кажу, вже йдемо додому. А хтось мене питав, а чому я кажу додомку, а не додому? Це по-польськи так, додомку. Йдемо додомку.
Да.
Олежик захватив, атакував комп'ютер, тепер я не працюю, роблю жодних відео. Але в мене є можливість вчити Deutsch, вивчати, навчатися. А Олег обробляє фотографії для стоків, все як завжди. Дуже зайнятий, навіть не реагує на мене. Hello!
Витечка, ну да, все видно. Ну что ты, я понял тебя.
<laughs> Олежик.
Kranken- oder Pflegegeld sowie andere Leistungen. Die Freiheit sowie die Selbstbestimmung jedes Einzelnen sind Rechte, die in unserem Grundgesetz stehen.
Vielleicht auch irgendwelche Krankheiten verursachen. Sehr, sehr schweres Studium durchmachen müssen.
Поки я там вивчила німецьку, Олег уже обід зробив.
Да.
І ще й до цього салатик.
Салатик.
Фото обробив.
Да.
А тепер обід. І зараз буде в нас обідик.
Это у меня обед и завтрак.
Ну, це вже пізній сніданок і обід. Сніданок перейшов в обід, бо сніданку не було. У мене тут ще овсяночка. Смачного. Я вже виганяю Олега від комп'ютера. У нас тепер ми стараємося, хто перший займе місце і буде працювати, бо він з фотами, з фотографіями, а я... Олег, все тобі не потрібно, я закриваю.
Задолбал. Нет, не потребно, закрываю.
Що це не можу закрити, Боже? Що це за жінка?
Сегодня я сделал ошибку, не знаю, чему, ничего.
Це я. Почекай. Резервне копіювання не робити?
Нет.
Все. Ці стоки закривати.
Все можно закрывать.
Що хотіла сказати? Я хочу сісти робити, монтувати, а Олег уже цілий день сьогодні за комп'ютером. Олег.
Ну, ты ж когда целый день, я ж ничего не говорю, Витечка.
Друзі, поки Олег організовує місце тут, мені Arbeitsplatz, так сказати, я буду зараз монтувати відео, я ще хотіла сказати. Я така тютя, що зі мною сталося? Беру я до рук свої водійські права, а вони в мене протерміновані.
Я колись отримала свої права європейські, вони я отримала в Польщі у 2015 році. І так є в Польщі, що не назавжди дають, а як дають, то назавжди. Я здала екзамени, все як положено, як потрібно, теорія, практика, все я здала. Але вони дають карту цю, так, картку пластикову, і там написано, що до 25-го року на 10 років. І потім потрібно просто лікарське засвідчення. Мені сказали, що потрібно сходити, очі перевірити. Так як вже старші люди, і потрібно перевіряти, і комусь дають на 10 років, комусь на 15. Не знаю, як зараз в Польщі. Можливо, хтось здавав в Польщі, розкажіть, як на сьогоднішній день. Я отримала в вересні 15-го року, і я знала, що на 10 років, я була впевнена, що вони в мене до вересня. І думаю, треба піти тут вже в нас в місті і зараз вже мені продовжити, бо я чекала німецького паспорту і думаю, вже з новими документами я зроблю німецькі права. Я беру в руки документ, водійські права, а вони у мене до 30 січня 25-го року. 3 місяці вже. Не знаю, що буде далі, потім розкажу, бо, можливо, в когось така була історія, можливо, це нічого страшного, можливо, мені зроблять тут, не знаю. Можливо, просто в когось була така історія і досвід, напишіть, будь ласка. Але потрібно зайти сюди до нас, спитати, які в мене шанси на що, чи мені зроблять новий документ, чи ні. Я дзвонила також ще до Варшави, до свого, так сказати, вчителя, це він власник цієї автошколи з Польщі, з Варшави, і питала, він сказав, що нічого страшного. І взагалі сказав, якщо хочеш, можеш приїхати тут продовжити. Але завтра ми поїдемо. Олег, поїдемо завтра?
Наверное, поедем, да.
Навірно. Завтра ми поїдемо і дізнаємося, я потім вам розкажу. Дякую вам за перегляди. І на цьому закінчу це відео. І до наступних відео.